Найближчого тижня в Україні буде волого та переважно холодно. Про це попередила синоптик Наталка Діденко. Проте, за її словами, у східній частині України температура повітря буде навпаки високою і досягатиме плюс 14, плюс 18 градусів. Завтра у вівторок найхолоднішою очікується погода в західних, північних областях, окрім Сумщини, та на Вінниччині. Вдень лише плюс 2, плюс 8 градусів, попередила вона. За її даними, 4 квітня в Україні переважатиме хмарна погода. У більшості центральних областей та на Сумщині очікується плюс 10, плюс 14 градусів. На півдні та сході буде дуже тепло, плюс 14, плюс 18, а в Криму може прогріти до плюс 20 градусів. Найближчої ночі, за прогнозом Наталки Діденко, невеликі дощі та мокрий сніг пройдуть на заході та півночі, а завтра вдень дощ очікується лише на Вінниччині, місцями на Одещині та в Чернівецькій області. У Києві з найближчої синоптичної перспективи 4 квітня передбачається найхолоднішим. Вночі плюс 1, плюс 4, а вдень від плюс 6 до плюс 7 градусів, розказала синоптик. За її даними, вночі у столиці можливий мокрий сніг, а завтра вдень без істотних опадів. Надалі трохи потепліє, проте дощі не відчепляться, резюмувала Наталка Діденко. Найближчого тижня температурний фон в Україні очікується в межах норми, а у західній частині нижче за норму на 2-4 градуси. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, найближчими днями у нас в країні очікується значна кількість опадів, а в західних областях подекуди спостерігатимуться снігопади. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.